Я бачу навколо усміхнені очі, міста і людей, що живуть в повний подих, країну гарнішу за сонце і воду, країну, яку я люблю дні і ночі.
Згадаємо про найвідоміших жінок давньої і сучасної України. Нам є ким пишатися, ким захоплюватися і на кого рівнятися.
Без перебільшення і з гордістю можна констатувати, що про жінку-українку у світі ходять легенди. Українки ставали королевами, впливали на політику великих держав, з'являлися на полотнах великих художників і створювали всесвітньо відомі полотна власноруч.
Вони робили наукові відкриття, виступали на світових сценах, засновували школи і писали книжки.
Тепер жінка у вишиванці з'являється на світових наукових конгресах під українським прапором. Наша прекрасна половина представляє свої мистецькі шедеври на світових майданчиках. Ми у світових благодійних організаціях і на подіумах краси, на спортивних змаганнях виборюємо перемогу для нашої держави.
Наш талант, наша сила, мудрість і гордість – це нескорені, неподолані жінки.
Прийде весна, чуєш, і вона, знаєш, принесе надію в серця. Чекати так мало, скоро й незабаром буде краще, ніж було вчора. Прийде весна, чуєш, і вона, знаєш, принесе надію в серця. Чекати так мало, скоро й незабаром буде краще, ніж було вчора. Чи варто губити у сварках, у спогадах цінність любові, що вища за золото? Так, ми давно вже чекаємо, віримо тільки у справжнім кіно. Треба діяти, не можна мовчати. Ми ціле пов'язані всі між собою, словами і фразами там, де чекають на нас, ми перелітні птахи. Ми захищаємо лише власні страхи, а час не чекає нас, наче гойдає нас, огортає нас. Він нагадує, треба йти вперед, без подолань не вийде, та кажуть, весна прийде.